Дорогі мої, слухайте сюди. Дідусь радить для шлунку простий, але дієвий напій. Натріть гарбуза, вижміть сік, додайте ложечку меду і розмішайте. Пийте по третині склянки двічі на день перед їжею протягом тижня. Цей напій лагідно обгортає стінки шлунку і допомагає при важкості та печії. Будьте здорові, бо здоров'я – то багатство. Дорогі мої, слухайте сюди. Дідусь радить для шлунку простий, але дієвий напій. Натріть гарбуза, вижміть сік, додайте ложечку меду і розмішайте. Пийте по третині склянки двічі на день перед їжею протягом тижня. Цей напій лагідно обгортає стінки шлунку і допомагає при важкості та печії. Будьте здорові, бо здоров'я – то багатство. Дорогі мої, слухайте сюди. Дідусь радить для шлунку простий, але дієвий напій. Натріть гарбуза, вижміть сік, додайте ложечку меду і розмішайте. Пийте по третині склянки двічі на день перед їжею протягом тижня. Цей напій лагідно обгортає стінки шлунку і допомагає при важкості та печії. Будьте здорові, бо здоров'я – то багатство. Дорогі мої, слухайте сюди. Дідусь радить для шлунку простий, але дієвий напій. Натріть гарбуза, вижміть сік, додайте ложечку меду і розмішайте. Пийте по третині склянки двічі на день перед їжею протягом тижня. Цей напій лагідно обгортає стінки шлунку і допомагає при важкості та печії. Будьте здорові, бо здоров'я – то багатство.